Всі давно очікували нової техніки від Міні Дігер. Представляю вам нову модель Лопатор тисяча. Трошки про дану модель. Значить, двигун е, двотактний, бензиновий двигун, двохтактний, з повітряним охолодженням, старт ручний, кікстартер. Заводиться достатньо просто, легко, навіть сама маленька дівчинка зможе його завести. Значить, по можливостям даної техніки, це е, нова інноваційна модель, я би сказав, нема ні в кого такого. Ну, знаєте, згадується анекдот про єврея і лопату. Е, інноваційна модель копає глибину скільки захочете, фактично можна копати, ну, я думаю, що метрів шість вниз точно. Викидати наверх так само можна за допомогою драбини метрів шість. Е, що, е, чим вона корисна? Ну, це, по-перше, швидше, ніж звичайною лопатою. В кого немає недостатньо коштів, або той, хто не впевнений в техніці ось такого плану, я думаю, що йому дуже добре зайде е, лопатор тисяча. Що в ньому іще цікавого? Зручне кріплення. Ось бачите, ви його завели. Дуже просто заводиться. Завели кріплення, зачепили, і фактично він вже готовий до роботи. До роботи. Перевозити дану техніку не треба ніяких додаткових причепів, не треба бус, не треба евакуатор. Взяли в руку і пішли, в принципі, пішли, можна вже і працювати. Е, по навісному обладнанню до цієї техніки. Що можу сказати? В принципі, ми розробили будь-які насадки. В даному випадку є в нас зараз насадочка, це лопата. Сюди можна вставити іншу лопату, квадратну, круглу, совкову, будь-яку. Так само ми працюємо зараз над граблями, щоб можна було загрібати краще. І е, десь під Новий рік будуть вила. Вила будуть для фермерів, я думаю, це дуже-дуже допоможе. Всі ми знаємо, що з кадрами зараз важко, а для навіть самого, навіть самого, ну скажімо, не, не, недосвідченого працівника з цією технікою буде дуже просто справлятися. Це не екскаватор, там е, є всього-навсього дві ручки, газ, все. Тобто ви завели, бр, поїхали, працюєте. Е, все досить просто. Гусениць немає, нічого міняти не треба. Завели і працюємо. Того для всіх наших підписників, для всіх наших хейтерів, знайомтесь, Лопатор тисяча, нова модель компанії Міні Дігер. Всіх чекаємо на перегляд, а також на попереднє замовлення до даної моделі. Першим п'яти клієнтам буде додаткова насадка, буде лопата американка. Все, всім дякую, Вінниця, Міні Дігер, всім щасливо. І пам'ятайте, лопатою швидше.